З миром Божим. Кого ж ми маємо слухати, у кого ми маємо навчатися, де знайти відповіді на всі питання, де зрозуміти, де є віра, де утверджуватися, як іти, за ким іти сьогодні. І хотіла зачитати вам декілька місць писань, які показують і утверджують, кого ж насправді потрібно слухати. І так, перше послання до Коринтян. «І слово моє, і проповідь моя не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили. Що була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не цього віку, ані володарів цього віку, що гинуть, але ми говоримо Божу мудрість в таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли б пізнали б вони, то не розп'яли б вони Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило, ухо не чуло, що на серці людині не впало, те Господь приготував для тих, хто любить Його. І нам Бог відкрив це своїм духом, що, бо що досліджує дух, навіть Божі глибини. Хто ж з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, а духа, що з Бога, щоб знати пророче від Бога даровані нам. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченим від Духа Святого, порівнюючи духовне до е, духовного. А людина тілесна не приймає речей від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона розуміти їх не може, бо вони розуміють тільки духовно. Духовна ж людина судить про все, а судити про неї ніхто не може. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчити? А ми маємо розум Христів. Отож, сьогодні дуже багато є різних, різних навчань, різних проповідей, різного всього. Люди шукають відповіді тільки не там, де треба. Слухають різних політиків, аналітиків, і навіть є сьогодні дуже багато людей, які, так би мовити, в дусі, але насправді вони мають ім'я бути живий, але мертвий. Вони проповідують і говорять, що потрібно навчатися у світу. Але що говорить Господь? Мудрість світу для нього ніщо. І ми не маємо любити світ, а ми маємо наповнювати цей світ світлом від Бога. Він показує, ви світло для світу. Ви маєте показати стандарт Божий, ви маєте навчити. Тому слухайте людей Божих. Якщо ви не маєте церкви, запрошую вас до вивчення Слова Божого в місії Слово Боже.